Вітаю! В ефірі Алекс Інформ. У студії Артем Кизим. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного часу.
Наші захисники продовжують боронити Запорізький край. Фронтова ситуація суттєвих змін не зазнала. Ворог утримує зайняті рубежі.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вугледар, Велика Новосілка, Новомихайлівка, Новоданилівка, Тернувате, Бурлацьке, Чарівне, Зелене Поле, Мала Токмачка, Полтавка, Новоандріївка та Привільне. Вів повітряну розвідку БПЛА біля Степногірська, Щербаків, Степового і Гуляйполя. У напрямку населеного пункту Времівка наші воїни знешкодили розвідгрупу окупантів. Ворог вів наступальні бої у напрямку Павлівки, успіху не мав, відійшов.
За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Омельник, Жовтеньке та Таврійське. Надійшло 15 повідомлень про руйнування об'єктів. Вночі ворог знову обстріляв Дніпропетровщину. У Нікополь прилетіли 20 реактивних снарядів з градів. Зазнали руйнувань склади, цехи та адмінприміщення промислового підприємства. Загиблих та поранених немає. Ще 20 реактивних снарядів поцілили у Марганецьку громаду. Обійшлося без руйнувань і постраждалих. У Покровській громаді окупанти обстрілом пошкодили підприємство енергетичної інфраструктури. По Синельниковському району загарбники вдарили чотирма ракетами С-300. Зруйнований об'єкт соціальної інфраструктури. Вночі ворог також обстріляв Харків. Зафіксовано більше 10 пусків ракет з Білгорода. За повідомленням Харківської військової адміністрації, в області протягом доби з пораненнями внаслідок обстрілів ушпиталили трьох цивільних. А район Північна Салтівка у Харкові пошкоджений настільки, що більше не придатний до проживання. На Донеччині знову був обстріляний Слов'янськ. Під удар потрапили два мікрорайони, зокрема й центр міста. На щастя, без постраждалих, повідомив міський голова Слов'янська Вадим Лях.
В соцмережах з'явилося відео, де видно, як в тимчасово окупованому Херсоні діти знайшли ручний протитанковий гранатомет. Такі от наслідки руського миру, що ставлять життя дітей під загрозу. Та воювати вже і самим рашистам тошно. Так, бійці так званої ЛНР записали відеозвернення, в якому засвідчують відмову йти на фронт. В Міністерстві внутрішніх справ зазначили, що на один військовий об'єкт, обстріляний росіянами, припадає 73 цивільних.
Ми бачимо цифри понад 22 тисячі об'єктів цивільних вражених і всього близько 300 військових об'єктів.
Втрати ворога за минулу добу склали 200 осіб, 12 танків, 15 броньованих машин, 5 артилерійських систем, гелікоптер, 3 безпілотники, 5 автівок та одиницю спецтехніки. І до міжнародних новин. Німеччина накопичує газ у сховищах з випередженням графіку. Зараз вони заповнені на 75%, повідомив голова Федеральної мережевої агенції Клаус Мюллер. До 1 листопада планують досягти показника у 95%. Так країна ЄС намагається забезпечити опалювальний сезон. Президент Польщі Анджей Дуда встав на коліно під час вшанування загиблих українських воїнів у Варшаві. Нагадаємо, 15 серпня відзначається День війська польського, а саме річницю видатної перемоги Збройних сил Республіки Польща над російсько-більшовицькими ордами в 1920 році під Варшавою.
Що відбувається в Енергодарі, на атомній станції і чого чекати далі?
Міський голова Енергодара Дмитро Орлов сьогодні ввечері, 15 серпня, повідомив, що в місті знову лунають вибухи в районі стели та молитовного будинку і закликав містян полишити вулиці. Також стало відомо, що військові РФ захопили енергодарське відділення лабораторного центру, штат якого 33 особи. Працівники відмовилися від співпраці з окупантами і з завтрашнього дня на роботу вже не виходитимуть. Нагадаємо, 14 серпня загарбники обстріляли з передмістя житлові райони в Енергодарі. Загинув працівник ЗАЕС, майстер цеху Максим Марко, який в цей час вигулював собаку. Тварина теж не вижила. Місцеві мешканці повідомляли і про нічні вибухи. Станом на 15 серпня Запорізька АЕС продовжує працювати з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Український персонал станції, незважаючи ні на що, виконує свої обов'язки з забезпечення безперебійної роботи атомної станції. Разом з тим, Верховна Рада України ухвалила постанову про звернення до ООН, Євросоюзу, Європейської ради, Організації з безпеки та співробітництва в Європі, парламентів та урядів держав-членів МАГАТЕ щодо засудження акту ядерного тероризму, який здійснює держава-агресор на Запорізькій атомній електростанції в місті Енергодар. За проголосував 301 народний депутат України. Також парламентарі закликали міжнародне співтовариство застосувати санкції проти Росатому, підприємств та організацій, що входять до його складу.
Тримаються і Бердянськ, і Бердянський район. Останні новини звідти.
У тимчасово окупованому Бердянську триває активна боротьба із рашистами та колаборантами. Днями поблизу села Новопетрівка стався хлопок. Палала база особового складу русні. Було гучно і в районі міського порту. Вибух та стовп диму на місці раніше потопленого рашистського корабля «Саратов» було чутно у різних мікрорайонах міста. За інформацією ЗМІ, це результат вдалої роботи партизанів. Однак окупаційна влада зазначає, що спалах стався внаслідок порушення вимог безпеки під час проведення зварювальних робіт поблизу місця зберігання паливо-мастильних матеріалів.
Каждого оккупанта, ступившего на нашу землю.
Кожного окупанта, який прийшов на нашу землю, та кожного, хто йому допомагає, чекає суд. Якщо не Божий, то наш. Ми несемо відповідальність за останні вибухи і попереджаємо, що не зупинимось на цьому. Не зупинимось доти, доки кожен рашист не опиниться під землею. Ви хочете референдуму? Ми допоможемо вам. Бердянськ буде звільнено. Слава Україні!
У тимчасово окупованому селі Трояни Бердянського району загарбники розпочали примусову паспортизацію. За словами місцевих мешканців, тим громадянам, які не отримали рашистський папірець, військові погрожують депортацією. Аналогічні сигнали надходили із інших селищ Запорізької і Херсонської областей. Вочевидь, таким чином загарбники намагаються пришвидшити провальну підготовку до референдуму, який анонсовано на 11 вересня. У липні в одному з рашистських пропагандистських телеграм-каналів були опубліковані фотографії 82 жінок-медиків, яких було взято в полон у Маріуполі. Більшість з них – лікарі та медсестри місцевого військового шпиталю. Однак серед заручників є і фахівчині з Бердянська. Одна з них – Мар'яна Мамонова-Черепушко. Як зазначають знайомі та друзі, останні 3 роки дівчина працювала та мешкала в Маріуполі. У заручники до окупантів Мар'яна потрапила 4 квітня і зараз перебуває на сьомому місяці вагітності. У полоні рашистів також знаходиться і Валентина Пащенко, студентка Бердянського медичного коледжу. Як зазначає її мати, наразі відомо, що донька перебуває в Оленівській колонії.
Українські герої мужньо протистоять ворогу і ефективно його б'ють. Останні новини з передової.
Вже понад 5 місяців українські захисники дають гідну відсіч загарбникам та мужньо тримають оборону на усіх напрямках. У визволенні нашої країни від навали рашистів унікальна та ювелірна робота покладена й на плечі піротехніків, які активно борються з вибухонебезпечними предметами, що по собі залишають окупанти. Аби гарантувати безпечний проїзд техніки та прохід людей, щодня на лінії зіткнення працюють інженерно-саперні групи.
Инженерная разведка, проверка дорог, проверка троп.
В мої обов'язки входить розвідка доріг, стежок на наявність вибухових боєприпасів, розтяжок, пасток. Роботи багато. Тут чимало людей підірвалось. Тому ми приїжджаємо на місця, аби запобігти цьому. Є завдання, їх потрібно виконувати. Страшно, не страшно, а треба.
Військовослужбовець Збройних сил України, досвідчений сапер полку імені Кастуся Калиновського на позивний «Дідусь» розповідає про особливості розмінування позицій від мін, снарядів та серпантинів.
20 лет службы спецподразделений по борьбе с терроризмом.
За моїми плечима 20 років служби в управлінні боротьби з тероризмом. Ще 10 років працював у прикордонній розвідці, технічній. Головне завдання в нашій роботі було розмінування і пошук вибухонебезпечних предметів, обшуки у місцях їх можливого місцезнаходження. Працюєш із саморобними пристроями, які ніколи не повторюються. Тобто кожне завдання – це щось нове, про що нічого не знаєш. Про це ніде не написано. Це може бути радіо, хімічна, механізована річ.
Фахівці наголошують, роботи з розмінування територій ведуться щодня. Людей попереджають про високий рівень небезпеки і просять не виходити в поля та ліси без дозволу і в жодному разі не чіпати підозрілі предмети.
Провели із почестями в останню путь. Данило та Дмитро пішли добровольцями, аби захистити країну від навали агресора. Більше 160 днів у самому пеклі. Вранці 11 серпня позиції хлопців ворог підступно розстріляв з танку, забравши життя двох друзів. Кожен з них мріяв про звичайне – створити власну родину, народити та виховати дітей. Але повномасштабний напад Росії на Україну 24 лютого перекреслив все в одну мить.
Дмитру було 36 років. Ця людина, котра приїхала з Російської Федерації, прийняла громадянство України. Спочатку він проживав у Мелітополі, потім у Вільнянську. Прийшов до нас добровольцем визволяти Україну, землю, на котрій він живе. Був дуже відчайдушним, завжди рвався, хотів якнайскоріше вигнати ворогів і жити вільним життям. І можу сказати, що він зробив все, що міг.
Запоріжцю Данилу Ольшанському не було й 30. За місяць він би святкував свій 25-й день народження. До повномасштабного вторгнення РФ до України хлопець разом з сім'єю займався вирощуванням кизилу у найбільшому кизиловому саду в країні та всій Європі, що знаходиться під Токмаком. Він був розумним, активним, життєрадісним та харизматичним хлопцем, особливою людиною. Таким його і запам'ятають друзі та побратими.
З Танею у нас багато знайомих, тому що одного віку.
Завжди був таким активним хлопцем, завжди на позитиві, як я сказала. І прийшов він добровольцем. Прийшов він добровольцем за позовом свого серця, душі. Кожна людина, котра приходить добровольцем, це люди з великим серцем, з душою. І тому нам дуже боляче втрачати таких людей, бо це ті люди, котрі обирають бути там, щоб інші жили нормальним життям кожен день.
У Запорізькій обласній військовій адміністрації розповіли, що відбувається на території області останнім часом і про зміни, що чекають на мешканців.
Днями Державне бюро розслідувань повідомило про розкриття масштабної корупційної схеми чиновників при перетині лінії розмежування у Запорізькій області. Очільник області виказав своє обурення.
Корупція – це ганебне явище, і особливо під час війни, я думаю, зрозуміло всім, в усіх сферах життя і в будь-якому регіоні. В тому, що ми наразі працюємо над тим, щоб прибрати будь-які причини системні виникнення таких ситуацій. А якщо виникають такі події, то справа честі правоохоронних органів розібратися і вирішити свою справу, а наша справа продовжувати займатися тим, чим ми і займалися, рятувати людей.
Міністр реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, що днями завітала до нашого обласного центру, говорить, така ситуація виникла тому, що через Запоріжжя йде великий потік біженців з півдня України. Тож завдання влади – упорядкувати процес евакуації. Для цього в нашому місті найближчим часом буде створена комендатура.
Ми знаємо, що не все залежить від української сторони. Зрозуміло, що ворог робить усе, щоб унеможливити виїзд. Але те, що залежить від нас, має працювати як годинник. Ми маємо зробити так, щоб евакуація була пріоритетом. Вивести людину і зробити це для неї безкоштовно – це наш з вами пріоритет. Хочу подякувати генералові Залужному за прийняте рішення щодо створення тут комендатури і введення коменданта. Це питання, яке вирішувалось і нарешті, я сподіваюся, буде вирішено.
Медицина – одне з найголовніших, чого зараз потребує держава і населення. Про останні зміни у роботі цієї важливої галузі у наступному матеріалі.
Здоровий воїн – сильний воїн. Безперечно, від фізичного здоров'я бійця напряму залежить його боєздатність на передовій. Саме тому на першій лінії фронту відкрився новий медичний пункт для бійців територіальної оборони. Переважно хлопці звертаються зі скаргами на соматичні хвороби. Цей військовослужбовець звернувся до пункту через хронічні болі у спині. Посміхаючись, додає, окопне життя дається взнаки.
З 14 року, ну от якось здоров'ячко трошечки починає Здавати, тому що ну нічого, все нормально, вилічимося, станемо в строй, все буде добре. Тільки в стрій до побратимів, далі служити, неньку Україну нас захищати.
Лікарі зазначають, що за короткий час роботи медичного пункту вже, як то кажуть, підлатали зо три десятка військовослужбовців.
Перша партія у нас вже людей виписалася з задовільним станом. На зараз у нас 18 хворих, які знаходяться на лікуванні. Всі в достатній кількості отримують лікування. Значить, у всіх крапельниці, у всіх внутрім'язові уколи, перев'язки також у нас. У нас кожного ранку і кожного вечора проходить обход з лікарем, з фельдшером. Потім після цього ми коригуємо лікування і починаємо проводити крапельниці.
Проте цей медичний пункт має змогу приймати поранених бійців. Тут їх стабілізують і тільки потім хлопців евакуюють до шпиталю. Польовий лазарет – це перша медична передова, кажуть лікарі. Адже від того, наскільки оперативно та якісно буде надана медична допомога після поранення, залежить життя військових.
Якщо буде в цьому потреба, то ми можемо оказувати допомогу пораненим, стабілізувати і далі евакуйовувати їх до пункту призначення.
Завдяки польовому медичному пункту нашої бригади ми отримали можливість надавати кваліфіковану медичну допомогу військовослужбовцям, не доставляючи їх по красному як поранених в військові медичні заклади. Тут лікуються військовослужбовці, які потребують поновлення під час лікування хронічних хвороб, покращення стану здоров'я під час перенесених загальних хвороб і надається можливість військовослужбовцям їх стабілізація і скорішого повернення в стрій. Тим самим ми надаємо розвантаження медичним закладам в зоні дії нашої бригади.
Лікувальний заклад наразі забезпечений всім необхідним і має достатню кількість ліжок і за потреби може швидко розгорнути додаткові місця.
Українські бійці дають гідну відсіч окупанту, тому ми маємо підтримувати бійців щосили. З початку повномасштабної війни всі люди згуртувалися – містяни, цивільні та чиновники, щоб допомогти нашим хлопцям. Заступник голови облради Владислав Куценко такої ж думки. Під час своєї робочої поїздки Запорізьким районом передав військовослужбовцям одного з підрозділів, що стоїть на захисті Запорізького району, консерви, сухі страви, напої та медикаменти.
Сьогодні це справа не лише Запорізької області, це справа всієї країни об'єднатися заради підтримки наших військових, заради тих, хто сьогодні стоїть за нас.
Завдяки всебічній підтримці українських військових наша перемога наближається з кожною хвилиною.
Зміни відбуваються і на освітньому фронті. Про це розповімо далі.
Дніпрорудненська школа «Талант» – одна з тих, що залишається на окупованій території. Війна розділила життя освітнього закладу на до і після.
Всеукраїнські пілоти, ми були на їх старті. Тобто пілотування інклюзивної освіти у Васильівському районі ми були першими. Пілотування державного стандарту нової української школи ми були першими. Пілотування державного стандарту базової школи ми були першими. Всі наші досягнення, вони були і мали своє майбутнє, поки крапку в цьому не поставила війна. За один день наша школа, на жаль, перетворилася на такий гуманітарний хаб. Спочатку вона приймала у своєму укритті мешканців міста Дніпрорудного. Потім ми допомагали і нашим колегам, і всім громадянам, які зверталися за допомогою.
Наразі приблизно половина учнів і 55% педагогів виїхали на підконтрольну Україні територію або за кордон. Колектив школи робить все можливе, щоб навчальний рік стартував 1 вересня, незважаючи на всі перешкоди.
Як би не було складно на окупованих територіях, але 1 вересня ми готові розпочати онлайн навчання за допомогою дистанційних технологій. Батьки досить у нас обізнані в тих формах навчання, які ми можемо запропонувати. А крім дистанційного навчання, ми можемо їм запропонувати сімейну форму, екстернат, тобто право батьків обирати і залишатися в українській освіті, щоб їхні діти мали майбутнє. Ми стартуємо разом із першими класами. Зараз тримаємо зв'язок з батьками цих учнів, тому що для них теж дивно, що не буде традиційної лінійки для першачків, але ми все надолужимо.
На сьогоднішній день обласні військові адміністрації повинні зробити все можливе, аби організувати навчальний процес на окупованих територіях онлайн. Людмила Герасименко запевняє, програми є, вчителі також. Вони готові з 1 вересня надавати освітні послуги своїм вихованцям за допомогою інтернету та більш за все мріють про повернення в деокуповане Дніпрорудне.
Звісно, мрія кожного повернутися. Повернутися не просто там в Україну і за кордону, а повернутися у своє рідне місто. Ми чекаємо повернення у Дніпрорудне.
Останні новини зі світу спорту.
Юніорська чоловіча збірна Ю-18 стала срібним призером чемпіонату Європи з гандболу. Суперником нашої команди у матчі за золото стала збірна Австрії. Обидві збірні вже зустрічалися на цьому євро. У першому турі групової стадії підопічні Вадима Бражника перемогли австрійців 29-26. Після цього наша команда зазнала поразки від Словаччини 21-25, подужала Естонію 34-27 і з першого місця вийшла до півфіналу, де у драматичному протистоянні взяла гору над Фінляндією 36-33. Серед найбільш результативних у складі синьо-жовтих після чотирьох матчів Євро одразу три гравця гандбольного клубу «Мотор» – Андрій Касай – 23 голи, Олександр Сірик, на рахунку якого 18 влучних кидків, та Владислав Щербина, який відправив м'яч до воріт суперника 16 разів. Збірна Австрії після стартової поразки від збірної України виграла всі три наступні свої матчі проти Естонії, Словаччини та в півфіналі проти Румунії. Тож протистояння обіцяло бути запеклим. На старті зустрічі підопічні Вадима Бражника захопили ініціативу і чудово відіграли як в атаці, так і в обороні. Проте через травму одного з ключових гравців втримувати натиск суперника ставало все складніше. Як підсумок 23-30 на користь збірної Австрії. Українці виборюють срібло. У золотому матчі юніорського Євро 2022 кращим гравцем визнано вихованця Запорізької школи гандболу Олександра Сірика. Нагадаємо, що в складі збірної грали одразу чотири представника запорізьких клубів. Виступ на Євро прокоментував головний тренер юніорської збірної з гандболу Вадим Бражник.
Вітаю всіх зі сріблом. Дякуємо вболівальникам, які вірили в нас, і тим, хто не вірив, теж дякуємо. Був хороший для нас початок фінального матчу, але, на жаль, травма вже другого розігруючого не залишила нам можливості знайти рівноцінну заміну на цій позиції. Але я вдячний всім хлопцям за самовіддачу та волю до перемоги. Хочу подякувати всім дитячим тренерам за те, що знайшли та виховали таких спортсменів. Велика подяка президенту Федерації гандболу України Андрію Мельнику та генеральному секретарю Федерації гандболу України Олександру Гладуну, Міністерству молоді спорту України, що повірили в нашу команду. Особлива подяка головному тренеру національної збірної України В'ячеславу Лочману за підтримку та підготовку і організацію зборів молоді, а також тренеру Віктору Горбасі та масажисту збірної Олександру Яроцькому. Кожен доклав максимальних зусиль для досягнення результату. Слава Україні!
Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми вистоїмо, попри все, переможемо, і все буде Україна!